Зараз я долучу до розмови Ігоря Айзенберга. Він є професором Нью-Йоркського університету. І нам є про що поговорити стосовно Сполучених Штатів Америки. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Василю, вітаю всіх глядачів «Еспресо».
Сьогодні, до речі, в Львові був прес-брифінг пані Пріцкер, яка, ну так можна сказати, головна по відновленню України, по контролю за тими грішми, які мають йти на відновлення. І також пані Бріджит Брінк, надзвичайного та повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні. Вони в Львові, пані Пріцкер взагалі вперше в Львові. Ну і був такий меседж, так сказати, що та ми віримо, варто вірити, гроші мають йти на відновлення, якихось таких заяв, ну геть неочікуваних не було. Скажіть, будь ласка, наскільки важливі оці візити? І от якщо зараз говорити про пані Пріцкер, ну пані Брінк, вона завжди в Україні, та ми її чуємо періодично, пані Пріцкер приїздить теж там якийсь час приїздить, якийсь час вона працює в США. А наскільки ця робота взагалі йде, наскільки оці слова «треба вірити» і буде відновлення, як їх сприймати? Таке поплескання по плечу чи розуміння того, що будуть певні дії, які потім дозволять відновлювати Україну підконтрольну українському уряду?
Я думаю, що роль пані Пріцкер, вона велика насправді, хоча, можливо, не так помітна, тому що вона дуже багато їздить. От вона нещодавно була в кількох країнах Центральної Європи, і вона буває в країнах Західної Європи, вона проводить багато зустрічей в Сполучених Штатах, тому що так, рано чи пізно обов'язково настане час, коли буде більше турбот про відновлення України, ніж про бойові дії. І от завдяки тому, що робить пані Пріцкер, якраз буде можливість акумулювати інвестиції, тобто заохотити інвестиції в Україну, приватні інвестиції, державні інвестиції, можливо, з якихось країн, ну, зокрема, звичайно, із Сполучених Штатів, але передусім приватні інвестиції, тому що вона багато зустрічей проводить з власниками приватних компаній, які були би зацікавлені вкладати гроші в Україну, звичайно, якби це було більш-менш безпечно. І тому я кажу, що такий момент обов'язково настане, і її робота тоді от ми побачимо, що вона велику роботу дуже робить зараз. Ще раз кажу, можливо, не видно добре, от що саме вона робить, але її діяльність є дуже важливою.
Тепер про діяльність інших людей. Ну, от, зокрема, сьогодні видання «Політіко» Видали таку інформацію, що Майк Джонсон, він же ж не просто відпочиває на оцих пасхальних канікулах, та, які там до 9 квітня мають бути для Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, а вони думають, як допомогти Україні. Я думаю, що вони думають, як допомогти Україні. Мені так здається. Я не хочу думати, що вони думають, як зробити так, щоб відтермінувати допомогу Україні. Я хочу вірити в краще. А ви розкажете мені зараз, от я зараз завершу запитання, чи варто вірити в краще, чи варто вірити все ж таки в інакші речі. Отже, Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, пропонує нову ідею, вигадав щодо допомоги Україні. Ну, знову ж таки, це за версією видання «Політіко». Пропонує прив'язати допомогу Україні до скасування заборони на експорт природного газу США. От що це за складна схема, чому це важливо взагалі? А оцей мораторій на експорт природнього газу було запроваджено главою уряду і президентом США, відповідно, Джозефом Робінетом Байденом. Будь ласка.
Ну так, це пан Джонсон в неділю, він дав інтерв'ю каналу Fox. І він от таку ідею там запропонував. Ну, насправді нема мораторію на експорт скрапленого газу зі США.
Ну, я просто що прочитав, те озвучив. Вибачте, може я там не дуже...
Ну так, там просто вони не точно написали.
Так.
Є мораторій на нові ліцензії на експорт. Тобто Сполучені Штати є одним з найбільших експортерів скрапленого газу на сьогодні. І експорт проводиться, зокрема, експортується газ в Європу. Просто адміністрація скільки-то місяців тому вона взяла паузу на те, щоб видавати нові ліцензії, тому що вони хочуть вивчити, як це позначається, зокрема, на різних речах, пов'язаних з екологією в Сполучених Штатах, але експорт продовжується. Чому для Майка Джонсона це цікаво, саме скасування мораторію на нові ліцензії, тому що він дуже зацікавлений в тому, щоб в його рідному штаті Луїзіана, від якого він є депутатом Палати представників, було добудовано, введено повну дію термінал для скраплення газу, який би почав працювати, щоб відбувався експорт газу саме з терміналу, в якому він зацікавлений.
А цей термінал, я можна уточню, а цей термінал, він приватний, це, ну, я так розумію, що там все приватне, ну, в Сполучених Штатах Америки, але яка там зацікавленість?
Чи є?
Це просто, що бізнес працював в тому окрузі, від якого він...
Ну, звичайно, термінал приватний, тому що всі термінали ці вони належать приватним компаніям, але, звичайно, у Джонсона є зацікавленість, щоб працював бізнес, тому що, ну, це робочі місця, це розвиток економіки, в даному випадку в його штаті.
Лише просто економічна діяльність от у цій галузі, вона регулюється урядом, регулюється адміністрацією. Але, звичайно, що термінали усі приватні. Але, знову-таки, це робочі місця, це розвиток економіки, в даному випадку в його штаті, в чому він зацікавлений. Я думаю, що це те, що він сказав, це є таким позитивним сувом у позитивному напрямку, тому що це, на відміну від його попередніх умов, це значно більш реальна річ, тому що він лише повинен розмовляти про це з Білим домом і домовлятись те, що буде прийнятно для Білого дому, те, що буде прийнятно для нього, там, можливі якісь компромісні рішення. Власне, це що добре, що це абсолютно не є предметом для того, щоб включати в якісь закони, тому що тут це регулюється адміністрацією, тобто це регулюється повністю виконавчою владою. Якщо він домовиться про це з Байденом, то Байден може піти йому на зустріч в даному випадку.
Знаєте, от я вибачте, я просто скажу, це зараз, напевно, немає щасливішої людини в світі, ніж Майк Джонсон.
Хоча це,
Тобто людина, яка одноосібно, ну та він представник партії, але він, от які хочеш захцянки тобі може пропонувати, і йому йдуть на зустріч. Тобто, якщо це не межує зі здоровим глуздом або не межує з безпекою там глобальною для США, давайте газ, давайте завтра будемо автомобілі виробляти в моєму штаті. Тим паче, ну тобто, і це така зараз золота акція в нього в руці, яка поки грає.
на жаль, розумієте,
Ну, тобто, і так уже критична ситуація зараз з допомогою Україні, але якщо ще можна хоча б трішечки цієї оливи вичавити, так давайте вичавимо.
на жаль, це так.
І я просто уточню, бо я не переконаний, що я правий. Ну от сенатори та Верхня палата, вони, кожен сенатор представляє певний штат, наскільки я розумію, та, і тому їх там певна кількість.
Так.
Але конгресмени, по-моєму, представляють не весь штат, але певний округ, чи як?
Певний округ, так, округ, який є територією штату, але певний округ зі штату. Є штати, які мають лише одного конгресмена, де населення дуже маленьке. Але кілька таких штатів є. Ну, але, як правило, від штату є кілька членів Палати представників, тому що мажоритарна система там по кілька округів в штаті. Ну, або дуже багато округів є в Каліфорнії, де населення 40 мільйонів.
Ну, знаєте, сьогодні була зроблена заява Ентоні Блінкеном. Україна перебуває в критичному моменті. Він закликав допомогти зброєю. Тут зрозуміло, знаєте, є прорахунки в української влади. Єдині, в кого немає прорахунків, це Збройні сили України, тому що наші воїни, попри все, б'ються. І там є снаряди, нема снарядів, вони роблять те, що вони можуть, і навіть більше, ніж вони можуть робити, знову ж таки, віддаючи своє життя і свою кров, і також рідні військових, і волонтери, і всі, хто долучений зараз до Оборони країни, але і наша влада не все зробила. Я не кажу, що тут всі ідеальні, та, бо заява президента Зеленського якийсь час назад, що наша недалекобійність – це недалекоглядність партнерів. Ну, це не зовсім правда, та, є якась відповідальність, але все ж таки ми розуміємо, що ми не можемо виготовити ракети для пускових установок «Петріот» чи САМП-Т, чи «НАСАМС». І зараз Україна в такій складній ситуації. Ми бачимо, що ці обстріли, особливо балістикою, ну, власне, влучають дуже часто і дуже багато, і захистити все адекватно ми не можемо. І оцей критичний момент, давайте допомагайте. А зараз можна глобально швидко щось вирішити? Представник ГУРМО України сказав, пан Скібіцький сказав, що цієї весни може ще бути два масованих обстріли. Тут проблема в тому, що два масованих обстріли чи три, вони можуть покласти велику частину енергетики. І це удар по економіці, і по війську, і по багатьом речам. Ось ці слова Блінкена, як їх трактувати і що може швидко вирішитися саме з наданням ракет, принаймні для зенітно-ракетних комплексів «Петріот» чи подібних до них?
Дивіться, швидко вирішити може спікер Джонсон. Він може це вирішити за одну годину. Просто поставити законопроєкт, який прийняв Сенат ще 13 лютого. Порядок денний, проголосувати його. Там точно буде не менше як 280 голосів за. А потрібно в чинній палаті за її сьогоднішньої кількості, бо там кількох депутатів немає, 216. Це більшість від її реального на сьогоднішній день складу. Там точно буде 280 голосів за. Тому проблема в цьому пані Джонсоні, який просто зволікає і який постійно вигадує якісь речі, що от треба те от зробити, а от те, давайте от те. І є законопроєкт, який він міг його поставити в порядок денний та схвалити ще півтора місяці тому. Це ганьба, просто він ганьбить Сполучені Штати, як на мене, от, просто з моєї такої от пересічної точки зору. І на нього є тиск. Він от такий, ви знаєте, ви от почали з того, що ви сподіваєтеся, що він думає про допомогу Україні. Я думаю, що більш за все він думає про те, щоб зберегти свою позицію політичну. Тому що <clears throat> його колега по партії Марджорі Тейлор Грін, вона запропонувала резолюцію про його звільнення з посади за те, що він співпрацював з демократами стосовно прийняття бюджету кінець кінцем на 24 рік. От в березні Сполучені Штати отримали бюджет на цей рік. І ця резолюція може бути розглянута. Демократи йому запропонували, що, ну, принаймні два десятки демократів, що вони не підтримують цю резолюцію, якщо він поставить законопроєкт про допомогу Україні в порядок денний. З одного боку. А з іншого боку, Кілька ультраправих республіканців, от, зокрема, там такий Мет Гетц є, він сказав, що вони не будуть підтримувати його відставку, якщо він не поставить законопроєкт про допомогу Україні в порядок денний. Тобто Джонсон розв'язує для себе таку задачу, такою, знаєте, я от, якщо висловитись математичною мовою, задачу оптимізації, як оптимізувати розв'язок так, щоб залишитись на посаді, залишитись там на цьому пагорбі республіканської партії, тобто одним з її лідерів, одним з впливових людей, тому що він знає досвід свого попередника, спікера Маккарті, який позбувся посади і взагалі вимушений був піти з політики, хоча мав великі політичні амбіції. Є ще один тиск, лінія тиску на спікера Джонсона. Це петиція за розгляд сенатського законопроєкту в обхід спікера. І її вже підписали 191 член палати її підписав. Коли вони повернуться 9 квітня, там я очікую, що будуть з'являтися нові підписи, тому що там треба особисто підписувати, оскільки їх немає зараз в Вашингтоні, то підписи нові не з'являються.
Пане Ігоре, мені вже кажуть, що час наш сплив. Я сподіваюся, що це рішення буде вирішено, і коли воно підписано, ми ще з вами поговоримо про факт і про перспективи. Дякую дуже, що знайшли час. Дякую, що долучилися і прокоментували.
Дякую вам.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.